До повномасштабного вторгнення росіян в Україну боєць на псевдо Прайс почав готуватися іще на початку лютого. Бо знав, що на загарбаних 2014-го територіях ворог не спиниться.
За 2 неділі до цього я вже знав, що це вже щось наростає. До мене дзвонить друг з Харкова і каже, що збирайся, будь готовий. От. І 23-го, ну, 24-го ранок, 23-го ночі він до мене дзвонить і каже, зараз буде. Каже, збирайся, їдь.
Війна для Прайса почалася на Майдані у Києві. Там отримав перший досвід як парамедик.
Я почав там бінтувати там хлопців з ожогами, глаза притирати, бо там були всі задуті тереном.
Після вступив до добровольчого батальйону «Азов». Там, каже, вчили бути універсальним солдатом. Згодилися і навики парамедика. 2014-го з побратимами відбили у росіян Маріуполь, обороняли Широкіне, Піски, Авдіївку.
Нас брали на любу групу. Штурм, будь ласка, зачистка, будь ласка, розвідка, будь ласка. Тобто, ну, абсолютно все. Тому і мені вчилось вивчати всі дії. І як гранатометник, як кулеметник, як снайпер, як і парамедик. Тобто ми мали бути мобільні, готували для всього.
У боях під Іловайськом Прайс отримав поранення ноги та спини, після чого звільнився зі служби.
Щось частично ми купуємо самі.
Вдруге, за станом здоров'я у військо його не взяли.
26-го, коли були дуже сильні бої за Київ, ми з другом заїхали в Київ і роздавали нашим хлопцям гуманітарну допомогу. І бронежилети, шоломи, там, спальники, рукавиці, термуха, ще зима була. Ми роздавали все своє. Друг з себе зняв термуху і каже, на, тобі важніше.
Так, у минулому стрілець став волонтером-парамедиком.
Зможу лічити тут, буду лічити тут. Зможу допомагати там, буду евакуювати бійців, хлопців там. Тобто з передка, з нуля буду витягувати, як тільки можу.
Раз на тиждень своїм бандеромобілем він везе на передову гумвантаж.
Велике вам спасибо, що ви їздите до нас, що ви нам допомагаєте. Дякуємо вам сердечно.
Дуже емоції перешколи, коли ти заїжджаєш до громадського населення і вони просто дякують за те, що ти реально допомагаєш, за те, що ти реально привозиш їх. Ну, на цьому реально тримаються.
Повертаючись назад, забирає двохсотих і трьохсотих.
Там мені дзвонять, кажуть, там є от 200, треба їхати. Їду, збираю, тобто мішки, да, все збираю, там, завожу там вже в морг або там місто, коли, де саме ця людина загинула, а звідки він родом. Приходиться і таке навіть робити. В Бахмуті, да, мені хлопці дзвонять, кажуть, там 20, за ніч 20 сепарів двохсотих. Їх ніхто не збирає.
З собою Прайс завжди має дві аптечки для військових і цивільних. Завдяки цій звичці 14 липня, коли росіяни обстріляли Вінницю, вдалося врятувати не одне життя.
Це були і ожоги, це були відірвані кінцівки, це були просто рвані рани там від стекла чи від вибухової хвилі. Багато, які вже лежали, були непритомні. Саме таке, що страшне, це, мабуть, понівечені автівки і згорівші 200.
От згорівші 200, це саме таке, що приймається в голову, що ну, ти навіть ти береш тіло, ти не розумієш, що це, чи це жінка, чи це чоловік. Проходив повз місця, де саме загинула Ліза. Я побачив кровавий слід, і я зрозумів, що це ну, коляска, і рядом слід окровавлений. Я зрозумів, що це ну, діти. І це насправді саме тяжке. Розумієш, що громадське населення і діти, вони страждають, на жаль, на цій війні.
Разом із товаришами і дружиною, яка теж, до речі, парамедик, вони перші з волонтерів заїхали в деокуповані Лиман, Ізюм і Херсон.
Усе центр Херсону. Заїхали в місто, трошки заїхали на одне місто, почали бахати, посиділи, роздавали, люди повилазили просто з підвалів, почали хапати там трошки, там хліба, всього, там провізії, свічок, тому подібне. Пороздавали, поїхали в друге місто, потім там почали скрити. Тобто в мене таке відчуття, що кожен раз, де ми приїжджаємо, туди починають крити. Тобто якийсь падло сидить і коригує, якийсь стає, і не факт, що він ще не бере цю саму гуманітарку. Тобто все рівно якісь колаборанти, якісь все, і засранці є.
Прайс каже, Україна стала сильнішою. Ми маємо побороти цю навалу не кількістю і силою, а розумом і хитрістю.
Не силою, не військовими діями, там якимись наступательними, да, там прям чавити всіх. Там пофіг, без розбору, хто там як там. Саме хитрістю, саме такими маневрами ми і будемо брати трохи, потрохи, потрохи, потрохи територію будемо звільняти. Щоб Євросоюз так само жав, просто цю, топтав Росфедерацію, да, цю Московію. Якщо там почнеться громадська війна, дійсно, і переворот, тоді в нас є шанс щось виграти.
Ірина Хоходра, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.